Пані Вікторія разом із сином та донькою відкривають пляжний сезон у Хмельницькому. Мама слідкує за дітьми з берега, та й 12-річний Давид добре знає правила поведінки на водоймі.
Не запливати за буйки, якщо роблять зауваження, слухати це зауваження. І бажано тут обережно ходити, бо дуже гострі камінці.
Старший в мене є, для цього <laughs> оберігає молодшого. Я відпочиваю тим часом і одним оком дивлюся.
Перед стартом сезону рятувальники вкотре нагадали правила безпеки на воді.
В жодному разі не відпочивати у стані алкогольного сп'яніння, тому що перепади температур тіла сприяють тому, що виникають спазми м'язів і корчі, і людина може потонути від цього. До речі, для профілактики, якщо вже така ситуація неприємна сталася, ви знаходитесь в воді, то рятувальники радять на купальнику чи на плавках купальних мати пристебнуту шпильку для того, щоб проколоти мізинець, і це розслаблює м'язи.
У разі біди треба чітко діяти за алгоритмом. Насамперед слід перевірити ротову порожнину на наявність сторонніх предметів.
Тиснули до щоки і по щоці вивели назовні.
Якщо вони всередині – витягнути.
Після того, як оглянули ротову порожнину, ви маєте протягом 10 секунд слідкувати за підняттям грудної клітини. Ставите руку на живіт або під груди і рахуєте 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110. За 10 секунд людина має вдихнути принаймні два вдихи зробити. Якщо цього
Якщо дихання є, потрібно перевернути людину на бік у стабільне положення та викликати швидку. У разі відсутності подиху реагувати потрібно швидко, провести серцево-легеневу реанімацію.
Людина має бути на жорсткій твердій поверхні, тобто витягнули людину, не потрібно її тягнути в пісок м'який, це має бути оця мокра прибережна лінія. Далі, після того, як ви оглянули ротову порожнину на наявність сторонніх предметів, ви маєте провести серцево-легеневу реанімацію потопельнику. Потопельнику робиться вона так, 5 перших рятівних вдихів, далі 30 компресій на грудну клітину і 2 вдихи.
А далі чекайте на швидку допомогу. За статистикою на Хмельниччині протягом останніх 3 років понад сотня людей загинула на водоймах через недотримання правил безпеки.
Вже з початку поточного року загинуло 18 осіб проти 6 за аналогічний період минулого року, що становить плюс 200%. Найчастіше люди гинуть від того, що перебувають у стані алкогольного сп'яніння, купаються, риболовлять. Купаються в невідведених для цього місцях, а також порушують правила поведінки на воді.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.